Пишем.
Просто будьте добрі, представтеся.
Липский Андрей, э, глава Союза десантников Винницы, Винницкой области.
От сьогодні ви в цьому госпіталі і вже не вперше. Розкажіть трошки про вашу співпрацю, про те, що сьогодні ви сюди приїхали, з якою метою.
Приехал с метою оказать такую посильную помощь, там, кое-какими медикаментами, перевязочными материалами, сладостями, ну, как пасхальные подарки.
Скажіть, будь ласка, я так розумію, що далі ви в зону АТО спрямовуєтесь.
Да.
Без конкретної прив'язки, скажіть, будь ласка, які є потреби зараз в зоні АТО і ви які відчуваєте зараз, що найнеобхідніше солдатам на передовій? Що потрібно? Що вони чекають від держави, від людей?
Що необхідно, щоб держава виконувала свої обов'язки і свої обіцянки. Якщо держава обіцяє людям землю, хай вона її дає. Якщо вона обіцяє якісь виплати, хай вона їх дає. Або хай вона не обіцяє.
Ви можете зараз характеризувати процес? От я знаю, що спілка десантників, вона активно співпрацює з атошниками, багато десантників, атошників в тому числі. І ви наскільки зараз просувається процес по тому, по виконанню державою своїх обов'язків?
Ніяк не просувається. Крім обіцянок, ніяк. Ми постійно, можна так сказати, сваримось за ту ж саму землю, за виплати, за безкоштовне лікування. А як вам сказати, ми як можемо допомагаємо хлоп... допомагаємо хлопцям. Ну, але це не, не ми повинні робити, а це повинна робити держава. Якщо люди пішли добровільно і навіть не добровільно захищати її і захищали її, то держава повинна теж виконувати свої обов'язки і повертати борги людям.
Скажіть, особисто ви, не вдаючись в деталі, ви воювали, мали поранення. З якими труднощами ви зіткнулися, коли вже це все сталося з вами?
З якими труднощами? Починаючи від зробити М Р Т безкоштовно і закінчуючи виплатами за поранення і так далі.
Я розумію, у вас є якийсь, можливо, рецепт, що потрібно для того, щоб зрушили з мертвої точки, оскільки воно справді в плачевному стані? Оце ситуація. Що ж?
Рецепт який? Де рецепту немає. Просто хай держава трохи вже почне щось робити. Бо якщо хлопці почнуть це робити, хлопці на сьогоднішній день дуже, як вам сказати,
Збентежений, стривожений, обурений.
обурені. І якщо це обурення перейде якісь грані, то цих хлопців вже ніхто не, не заспокоїть і ніхто не зможе їх остановити.
Я вам дякую, пане.